Хей-привіт! Вітаю вас на каналі Бюджетні Тріпи. Так як відео про багаж для лоукостів виявилось для вас дуже релевантним і з'явилось досить багато питань про багаж для дітей, я вирішила записати відео в більших деталях, розповівши конкретні правила по WizzAir та Ryanair. Тож давайте перейдемо до WizzAir. Найкраще всю інформацію по правилах, звичайно, шукати безпосередньо на їх сайті. І правила для дітей у нас будуть розрізнятись на дві категорії по віку. Це багаж для немовлят, це дітки до 2 років, і багаж для, можна сказати, дорослих дітей від 2 до 14, до підліткового віку. Багаж для немовлят у нас буде враховуватись одна додаткова особиста річ, це, власне, якась чи валізка, чи сумка 40 на 30 на 20, якщо не помиляюсь, це стандартні розміри, ліміти по розміру багажу в WizzAir, як для дорослих, так само тут для дітей, і максимальна вага до 10 кг. Це буде вважати багажем немовляти. І важливе, що зазвичай цікавить батьків, які подорожують з дітьми, це що ви можете взяти складений дитячий візочок, або коляску, або розкладне дорожнє ліжечко, або автокрісло. І їх потрібно буде здати до того, як ви сідатимете на борт, тобто це або на стійці реєстрації, або вже коли ви будете йти до гейту. Краще, звісно, попередити на стійці реєстрації, запитатися, де вам краще його здати. Ще такий момент, якщо ви хочете брати на борт літака автокрісло, вам потрібно буде взяти додаткове, відповідно, місце. За звичайним тарифом вам потрібно буде оплатити це місце. І перейдемо до багажу для дітей від 2 до 14 років. Що ж тут входить для дитини? В принципі, як і для дорослої людини, це багаж з розмірами 40 на 30 на 20 см, але також ви можете безкоштовно зареєструвати складений візочок, коляску, розкладне дорожнє ліжечко чи автокрісло, так само, в принципі, як і для немовляти. І теж її треба буде здати на стійці реєстрації чи до того, як ви будете заходити безпосередньо на борт літака. Не можна, правда, брати крісло-бустер, додам десь, прикріплю фото, як виглядає це крісло. І для дорослої дитини ви ще можете додати додатковий зареєстрований багаж з Wizz Priority 55 на 40 на 23 см. На відміну від немовляти, для немовляти ви не можете цього робити. Зараз перейдемо до правил Ryanair.
Тож, правила для немовлят тут доволі схожі. Ви можете брати одну дитячу сумку, єдине, що вага має бути до 5 кг, розмір чуть-чуть відрізняється 45 на 35 на 20 см. Це для немовляток, які будуть подорожувати у вас на колінах, маленька дитина. Є одна важлива відмінність між Ryanair та WizzAir, що тут діти рахуються від 2 до 11 років, друга категорія дітей по віку, і їм дозволяється провозити одну валізу трунки. Наскільки я розумію, це якась дуже популярна валіза дитяча, додам також фотографію обов'язково тут, щоб ви розуміли. Але можна і також брати валізу якусь схожу до неї, яка входить в розміри 40 на 20-25 см, так як, наскільки я пригадую, знову ж таки, багаж для дорослих. Теж така ліміти там такі ж. Загалом ви можете брати з собою на борт два предмети дитячого спорядження, як і в WizzAir, так і тут це може бути дитячий візок, автомобільне крісло, дитяче крісло або люлька. Їх потрібно буде відмітити і здати на стійці реєстрації чи на виході на посадку, тобто перед гейтом. І те саме правило тут діє, що немовлятам віком від 2 років, якщо ви хочете, щоб воно сиділо в автомобільному кріслі протягом польоту, потрібно додатково забронювати місце для немовлятка. До нього є певні вимоги. Це ширина крісла не має перевищувати 43 см або 17 дюймів, і воно має бути спеціально розроблене з п'ятиточковим ременем безпеки. Тобто ви можете зареєструвати додаткове дитяче спорядження максимальною вагою до 20 кг. Якщо у вас є вже заброньований квиток, ця опція вам буде можлива в вкладці «Керувати моїм бронюванням». Ось тут внизу, де ви можете оплатити ще багаж. Є різні види багажу по розмірах і є додати обладнання. Тут може бути музичне, спортивне або дитяче спорядження. Коштує це від 15 євро. Тож, підведемо зараз підсумки, що ми можемо брати на борт літака WizzAir та Ryanair. Це може бути дві одиниці багажу. Перший, наприклад, сумка, валізка, а другий – це або дитячий візок, або коляска, або розкладне дорожнє ліжечко, або автокрісло. Багаж сумка з речима має не перевищувати 40 на 30 на 20 у WizzAir та 45 на 35 на 20 для Ryanair.
Якщо ви хочете, щоб немовлята сиділо в своєму автокріселку, вам потрібно додатково заплатити за місце в літаку. І якщо ви хочете взяти додаткове обладнання ще з собою через Ryanair, ви можете його перед чекіном, перед реєстрацією на політ додати це за плату від 15 євро. Посилання на інструкції по багажу для дітей додаю в описі під це відео. Нехай ваші польоти з дитиною проходять легко та весело. До наступної зустрічі!